Вітаю, друзі! Я помітив, що моє відео під назвою «Орки чи люди» набуло чималого резонансу у Фейсбуці. Читав коментарі. І один з них чомусь привернув мою особливу увагу. Процитую його в оригіналі. Пастор, спасибо большое за слово, но вот я слушала вашу историю про Элла, и вот что я вам скажу. Я в жизни не видела, чтобы так христиане жили. Сколько же Бога было в этой семье, сколько любви. Я жила не в христианской семье. Мать, которая пила, и папа, который ее бил, потому что, придя после работы уставший, видел опять пьяную маму и неприготовленный ужин. В таких условиях я жила. Слушая, как отец с любовью на Элла посмотрел, то я не знаю, что такое доброта в глазах. Хотя я уже больше 20 лет верю моему Иисусу Христу. Я всегда была обсуждаема с критикой в мой адрес. В своей семье у меня такого не было. И в чужих семьях такого не видела. Бывший муж-христианин бросил меня и 6 наших общих детей. И я осталась воспитывать их одна. Пастор, как может быть такое, чтобы за вину твою смотрели по-доброму? Какая семья благословенная? Как бы я отдала бы многое, чтобы быть воспитанной в такой семье? Те, що кинулося мені в очі, спробую виділити і поговорити сьогодні саме на цю тему. Тому що вважаю, що це дійсно важливо. Отже, жінка, яка написала цей коментар, свідчить про те, що за своє життя вона не бачила, щоб християни жили так, як сім'я Елла Фрізена. Мова у тому відео йшла про стосунки батька і сина і про приклад батька. Ця жінка пише, що ніколи такого не бачила серед християн. Якщо ви не знаєте, про що саме йде мова, то подивіться це відео і скажіть свою думку. Як часто ви бачили подібні стосунки в сім'ях? Зверніть увагу, що цей коментар, на який я звернув увагу, написала людина, яка 20 останніх років є віруючою. Вона має 6 дітей, мала віруючого чоловіка. І вона свідчить про те, що не знає, що таке доброта в очах ближнього. Як таке може бути, запитує вона мене. Друзі, як ви вважаєте, те, що вона пише, це правда чи якесь прикре виключення? Якщо це правда, то виявляється, що у нас, християн, величезні проблеми, і нам потрібно щось змінювати в наших сім'ях. Тому що християни мають жити по-іншому. І це насправді цілком можливо, але чому цього немає, то це вже інше питання. Саме на нього я і хотів би спробувати сьогодні відповісти. Отже, повернемося до першого твердження. Я в житті не бачила, щоб християни так жили. Ця жінка, на превеликий жаль, вона має рацію.
Насправді, нам немає чим хвалитися, друзі. Фактом є те, що більшість християнських сімей мають чимало проблем, які тривають роками і при цьому ніяк не розв'язуються. І якщо вже до кінця бути відвертими, то що таке доброта в батьківських очах, знає не так вже й багато дітей, навіть з тих, які виховувалися в християнських сім'ях. Це сумний, але факт. І для цього є своє пояснення. Отже, чому так відбувається? Дуже важлива річ, яку нам потрібно знати, це те, що віра в Ісуса Христа не вирішує автоматично всіх без виключення проблем, які до цього існували в нашому житті. Дехто скаже, що я несу зараз якусь єресь. Але ви послухайте, що саме насправді я хочу вам донести. Ось що в дійсності робить віра в Ісуса Христа. Завдяки цій вірі ми одразу ж стаємо дітьми Божими. Миттєво. Так написано в Слові Божому. Це Євангеліє від Івана 1:12. А всім, що Його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять у ймення Його, що не з крови, ані з пожадливості тіла, ані з пожадливості мужа, але народились від Бога. У той самий момент, коли ми сповідуємо Ісуса Христа своїм Господом, ми отримуємо спасіння. Бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Спасіння не залежить від зроблених нами добрих справ. Це все результат віри. Але при цьому всьому, друзі мої, спасіння по благодаті автоматично не вирішує всіх без виключення проблем, які існували в нашому минулому житті. Ви не згідні зі мною? Тоді поміркуйте над історією митника Закхея. Він повірив в Христа, але при цьому в нього залишилася купа невирішених проблем з минулого. І ось яке рішення приймає митник. Став же Закхей та й промовив до Господа: Господи, половину маєтку свого я віддам ось убогим, а коли кого скривдив був чим, верну вчетверо. Скажіть, навіщо йому було це робити, якщо віра в Христа автоматично вирішила всі без виключення питання його минулого? Виявляється, що вона не вирішила його колишніх злочинів, не вирішила здирництва, хабарництва, привласнення чужого. Ці проблеми він мав вирішувати вже після свого увірування. Мав повертати чуже, вибачатися.
Чи, можливо, цього не потрібно було робити? Мовляв, Христос списав всі борги. <laughs> Ні, дорогенькі, так не буває. Христос автоматично не вирішує наших проблем з ближніми, яких ми наробили в минулому. Це означало б, що коли до увірування ви вкрали в людини автомобіль, то тепер, після того, як ви увірували, його вже не потрібно повертати власникові. Так виходить чи як? А якщо ні, то виходить, що віра в Христа не вирішує всього без виключення з минулого. Це тепер ми самі, маючи для цього необхідну внутрішню силу, а також бажання, маємо вирішувати. І часто густо для вирішення подібної проблеми знадобиться чимало часу, роки навіть іноді. А тепер повернемося до проблеми християнських сімей. Спробуємо отримати відповідь на питання, чому багато з тих, хто виростав в християнських сім'ях, не знають, що таке доброта в батьківських очах. В контексті цього питання, яке озвучила жінка, поміркуйте ось над чим. Якщо пара до одруження зраджувала одне одному, якщо там були аборти, позашлюбні діти, бійка, п'янство, то як ви вважаєте, після увірування це що, все автоматично ось так раз і вирішується? І більше не створює проблем в майбутньому? Ні зради, ні колишні бійки, ні позашлюбні діти. Я не заперечую, що так може бути, але в реальному житті ми бачимо зовсім іншу картину. Ці проблеми продовжують супроводжувати людей, тому що вони були не вирішені. Тому що зрада, коли б вона не трапилась, вирішується тільки через щире покаяння і прощення, ніяк по-іншому. Досить часто в житті з Христом люди, які накоїли багато лиха, починають пожинати те, що вони колись сіяли. Сіяли до увірування, а пожинають вже зараз. Тому що кожен гріх має наслідки. І віра в Христа не звільняє від наслідків гріха. Не будьте наївними. Розбійник на хресті повірив в Ісуса, але це не звільнило його від покарання. Він мусив померти на хресті. Тепер конкретно повернемося до нашого коментаря. Ця жінка пише, що її мати постійно пиячила, а тато за це її бив. І ось в такій атмосфері росла і формувалася ця дівчинка. Вона пише, що протягом життя її осуджували і критикували. І швидше за все, не тільки домашні, але люди зовні, можливо, однокласники чи родичі. У нас вміють робити боляче. А в тебе мати алкоголічка.
І ось що тепер відбувається в житті цієї дівчини, коли вона виростає. Вона повірила в Христа, вона виходить заміж. Чоловік віруючий. Невідомо, чи вони одружилися, будучи віруючими, чи повірили вже, будучи одруженими. В них народжується шестеро діток. І тепер чоловік, який вважає себе християнином, залишає дружину з 6 дітьми. І вона далі виховує їх сама. І насправді це трагедія, це велика трагедія. І тепер в нас виникає питання, де знаходиться причина? Чому так трапилося? Люди то ніби що віруючі, такого не мало бути. Але це трапилося. Я зараз не стверджую цього на всі 100%, але я припускаю, що ось мати п'яниця, бійки, образи і критика в дитинстві і наступне розлучення в дорослому віці, незважаючи на віру в Христа, шестеро дітей, то все ось це, те і те, якось пов'язане між собою. Яким саме чином і як сильно все це пов'язано, я не беруся доводити, бо я не знаю всієї картини. Але з того, що я бачу, з написаного в коментарі, скажу ось що. Якщо мати пиячить, а батько її за це б'є на очах у дитини, то це якимось чином впливає на те, як формується дитина в такій сім'ї. Чи не впливає? Це впливає на те, який в неї буде характер, на те, які будуть переконання, які емоції, які реакції. Послухайте, не потрібно мати якусь спеціальну освіту для того, щоб зрозуміти, що виховання в такій сім'ї матиме на дитину негативний вплив. Людина як особистість формується до 20 років. І якщо до 20 років дівчинка виховувалась ось в такому середовищі, то це обов'язково щось зробить з її серцем. Спробуємо просто припустити, як саме це може вплинути. Уявіть, дівчинка з дня на день бачить п'яну маму. Що вона відчуває по відношенню до неї? Зневагу, образу, гіркоту. В результаті гіркоти з'являється гнів, депресія, бунт. Це лише кілька можливих реакцій на поведінку матері. Їх може бути набагато більше. А тепер поміркуйте, що дитина може відчувати стосовно батька, який б'є матір. Страх, відсутність поваги. А що з'являється в результаті страху? Недовіра. Людина закривається і нікого не пускає в своє серце.
Причому це може стосуватися всіх чоловіків. Тільки через те, що батько робив боляче. А що ця дівчинка може відчувати по відношенню до самої себе? Я не така, як всі. Я нікому не потрібна. Я неправильна. Хто зі мною одружиться? Все це переконання цієї дитини, які формуються у важких обставинах, в обставинах постійного фізичного і морального насилля. Скажіть ви, хто побував в подібних обставинах, у вас були подібні відчуття? А якщо додати до цього всього ще й те, що багато батьківських гріхів ми успадковуємо, переймаємо і далі продовжуємо робити вже в своєму житті. Це ж також факт. А тепер поміркуйте. Поміркуйте ось над чим. В момент увірування в Христа всі ось ці відчуття і переконання, всі ці родові успадковані гріхи, вони що, автоматично десь зникають? І гіркота, і страх, і гнів, і недовіра, і відкидання себе, і ще багато-багато чого? Ні, це не зникне просто так. Для того, щоб гіркота по відношенню до матері зникла після увірування, маму потрібно простити. Щоб припинився бунт супроти батька, батька теж потрібно простити, а самому покаятись в цьому. Щоб зник страх серця, переконання мають стати іншими. Потрібно істину пізнати. Лише тоді переконання і почуття зміняться. Родові гріхи потрібно зупиняти через покаяння, якщо це, наприклад, п'янство, чи розпуста, чи ще щось. А так автоматично воно не минеться. І, до речі, Христос після увірування дає нам все необхідне для того, щоб ми вирішили всі без виключення проблеми. На превеликий жаль, багато з тих людей, які приходять до віри в Христа, навіть не думають над тим, що питання гіркоти тепер потрібно вирішувати окремо і конкретно. Вони як ображалися на батьків до увірування, так і продовжують ображатися на них після увірування. І навіть не хочуть торкатися цієї теми, тому що їм боляче, я розумію. Але послухайте, якщо в серці людини знаходиться гіркота, то це ж ніщо інше, як емоційна рана. І неважливо, хто в майбутньому доторкнеться до цієї рани. Ви реагуватимете все одно болісно. Неважливо, чи це буде чоловік чи дружина. Вам буде боляче.
Щоб позбутися болю, вам потрібно дозволити Христу зцілити ваші рани. Інакше ви матимете величезні проблеми. Шлюб не вирішить жодної вашої проблеми, він її лише погіршить. Ви просто уявіть. Дві віруючі, можливо, новонавернені людини, але з пораненими серцями, повними гіркоти, страху і різної неправди, вони одружуються. Що буде з таким шлюбом в майбутньому? Ну, звісно, що нічого доброго. І це відповідь на питання нашої глядачки. Чому вона не бачила нормальних стосунків в християнських сім'ях? Бо люди приходять в шлюб ось з таким багажем з минулого. Скажу вам більше. Здебільшого люди одружуються, якщо можна так сказати, на гіршій половинці своїх батьків. Що я маю на увазі? Наприклад, в дівчини була мати, яка пиячила, і тепер в неї чоловік, який пиячить. І причина цього полягає в тому, що люди одружуються, не розв'язавши перед цим своїх власних проблем по відношенню до Бога. А вони шукають порятунку в людей. І ось потрапляють в таке лихо. До того ж, такі люди, які в дитинстві були жертвами насилля, коли виростають, самі стають насильниками. Це своєрідна трагічна закономірність. І причина банальна. Якщо проблема гіркоти не буде вирішена на рівні серця, то вона зробить вас жорстокою людиною. От і вся відповідь. І що відбувається в результаті стосунків в шлюбі тих людей, в серцях яких є гіркота, гнів, недовіра, страх і ще багато-багато чого, що я не назвав? Люди просто не зможуть жити разом з таким сердечним наповненням. Не зможуть. Як цьому запобігти? Ну, звісно, що до одруження потрібно готуватися. Необхідно дозволити Христу змінити своє серце, позбавити його від всього, що суперечить його волі. Серце має бути зціленим від гріха, від болю, від неправди. І тоді воно стане відкритим для Божої любові, а також і для любові ближнього. У протилежному випадку ніяк. А що тепер робити цій жінці, яка залишилася сама з 6 дітьми? В її житті все? Крапка? Хіба можна повернути все назад? Ні, повернути назад все неможливо. Але отримати зцілення серця можна, навіть незважаючи на те, що трапилося в минулому.
Потрібно відкрити своє серце для Христа. Потрібно починати прощати маму, яка пиячила і зіпсувала дитинство, тата, який її бив. Потрібно відмовитися від неправди стосовно самої себе, що я невдаха і нікому не потрібна. В Христі ми є цінними, ми діти Божі. В це потрібно повірити. Поміркуйте, що ви відчуваєте по відношенню до чоловіка, який вас кинув. Якщо серце переповнює гіркота по відношенню до нього, то ви не зможете спокійно жити. З цим теж потрібно щось зробити. Все це потрібно віддати йому, Ісусу. Просто спробуйте. І коли з людського серця Бог забирає всю гіркоту, весь гнів, неправду, розпусту, заздрість, бунт, злість, то замість цього там раптом з'являються такі речі, як радість, мир, спокій, любов. І це не залежить від обставин життя. Це залежить від наших стосунків з Христом. Ісус сказав: «Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм». Мир і спокій може дати тільки Ісус. І неважливо при цьому, яким було ваше минуле. У кожного з нас є надія на благословене майбутнє. Просто скористайтеся цією нагодою. І нехай поблагословить вас Господь Бог.